Друзі, вітаю всіх. Московський рубль пробиває дно, реагуючи на потребу кількісного пом'якшення, тобто запуску станочка у Набіуліної. І чого ж там все так відбувається? А відбувається все навіть не з того, що рубль почав дно пробивати, а з того, що московська біржа почала пробивати дно, і це після того, як Трамп обрався. Там перший місяць були такі позитивні реляції і восхищення, що Трамп обрався, там бізнес і інвестори думали, що це буде добре, і Московія почне розвиватися, буде мир і буде все добре, але системні проблеми настільки на Московії серйозні, що навіть не витримують короткого періоду після Трампа і не можуть дотягнути до інавгурації. Треба ще розуміти, що адміністрація Байдена почала тиснути, і про це зараз ми все будемо говорити разом з вами. І взагалом будемо розбиратися, а чим ми можемо помочь московитам, побажаючи їм всього хорошого. Тобто таке. Отже, ще раз ми повертаємося до нашої теми. дві тисячі п'ятсот пробило. Вони рік назад виросли. Більше ніж дві тисячі п'ятсот пунктів було, було у них на їхній московській біржі. Зараз вони почали йти донизу. Відчуття інвесторів не дуже хороші. Треба розуміти, що навіть при гарному сценарії, де якийсь є мир, в їхній економіці капці. І ми зараз поговоримо, чому так буде. Ем, власне, зламалося, зламався механізм впливу на інфляцію. Облікову ставку все підвищують і підвищують. Набіуліна вийшла і сказала, що нам треба щось робити, але і визнала, що треба змінити повністю докорінну систему, тому що і взагалі підхід, бо вже не працюють старі механізми. І через це їм прийшлося йти до двадцяти одного відсотка по ставці, а далі й вище. І це надзвичайно для них проблемно, тому що існує перегрів в економіці. Що це за перегрів? Вони занадто сильно наситили грошима своє, своє, не можна сказати, що це оборонний комплекс, наступальний свій поганий комплекс, вони його перенаситили, тепер люди йдуть з цими грошима на ринок і хочуть купити якихось товарів. А, власне, товарів купити вони не можуть, тому що задихається сектор цивільних послуг безпосередньо від того, що немає там робочої сили нормальної і немає можливості знайти капіталів. Занадто дорого коштують кредити, тобто задирають безпосередньо ставку, думають, що кредити будуть гальмувати економічний, економічну активність, споживання, а люди з грошима накачаними через оборонку ідуть безпосередньо, там хтось там на м'ясо відправили, хтось на оборонку пішов, але суть така, йде з грошима, все одно бере кредити, споживає, купляє, а матеріальних благ в економіці нема, тому що ті, хто виробляють матеріальні блага, не можуть отримати достатньо кількості можливостей створити відповідний капітал і устаткування, інфраструктуру для того, щоб наситити ринок цими товарами, на яке є значне споживання. Тобто суть наступна, що е, наразі е, московицькі е, керманичі не можуть наситити ринок ні імпортом, тому що це все ж валюта, а з валютою теж не так все просто на Московії. І не можуть наситити ринок внутрішнім виробництвом, тому що треба кредити для виробника. От і це прекрасно розуміє Набіулліна, вона хоче хоч щось створити. Сподіваємося, її там знайдуть в пальтішки намоченим новічком. От ми дуже віримо в цю можливість. І взагалі Набіулліну треба прибирати. Московит, Набіулліна на ворога працює, обирає, обирає. Але суть яка, що вона розуміє цю проблему. Вона намагається безпосередньо, от вона ця Набіулліна, вона намагається зараз вирішити по-інакшому все. Ну, по суті, давайте так, вона хоче включити станочок. От, і це є проблема. Набіулліна дуже то і соромиться сказати прямо про ситуацію. І на останньому прес-релізі Центрального банку Р Ф вона заявила, що Центробанк фактично втратив контроль за інфляцією. Вона визнала це. Тож його поточна політика повинна зазнати кардинальних змін, власне, як я і сказав. Серед цих змін кількісне пом'якшення, тобто програма фінансування дефіциту державного бюджету за рахунок випуску державних облігацій при попередньому додаванні ліквідності у банківський сектор. За цими красивими формулюваннями, по суті, стоїть одна річ. Мова йде про, звісно, емісію, тобто включати будуть станочок, тобто запуску друку грошей. Тобто треба сказати, що на сьогодні внутрішні ресурси, їх не вистачає для того, щоб утримувати таку розігріту економіку на оборонному комплексі, на наступальному комплексі. Їм треба брати десь ресурси, а ресурсів нема, тому вони будуть розмивати ресурс друком грошей. Тобто вони зараз надрукують і буде все знецінюватися, знецінюватися, знецінюватися. Тобто вже пішов такий забіг на, на дно. Забіг на дно пішов. От, це важливо говорити. І вона в двадцять третьому році відтягувала це рішення, думала, що внутрішнім ресурсом воно все вийде. А от тепер вже не вийшло. Все, все, все. Фініта ля комедія, як то кажуть. Всього хорошого. І ми їм побажаємо. Звісно, це не означає, що завтра все, в них кінець, але точно вони вимушені переходити до дуже жорстких методів, які, по суті, будуть добивати московську економіку. Можемо привітати цю пані, все-таки вона довго там крутилась, вертілась, і, на жаль, це ворог, тому що вона компетенції своїми багато чого допомогла нашому ворогу, так? Але разом з тим і їй прийдеться задусити своїми руками московську економіку. Сподіваємося, після того її потім візьмуть і е, звинуватять в пособничестві на корейську розвідку, наприклад, північну, або на якусь там розвідку Венесуели, або якоїсь іншої маленької країни, чи там ще чогось. Ну, таке різне може бути, там фантазія ен ка ве дістів безпосередньо московських надзвичайно висока, як КГБістів. От, тож сподіваємося, що її, <laughs> ну, уявіть собі, уявіть собі, дорогі друзі, момент, момент іронії долі. Вона як могла рятувала плани московської, у Кремля загалом, завойовувати світ, не маючи на то економічних потужностей і підстав, І вона, по суті, прийде до того, що її вздьорнуть. От повірте, це чисто класична московська тема. Її звинуватять в роботі на якусь розвідку і вздьорнуть нафіг. І це буде база. Ми тоді будемо святкувати ще більше. Я вірю. Я насправді в це вірю. Так от, продовжуючи цю розмову, наразі з економікою Москви справді все погано. Американці тиснуть все більше, тиснуть на санкції. Нарешті Байден може наповну відійти, відірватися. У нього немає оцього от, оцієї от потреби фінансувати, не стримувати, точніше, санкції московську економіку, щоб там нафта йшла на переробні заводи той ж самої Туреччини, а далі вона йшла в Америку, щоб стримувати ціни на заправки, аби американці не гнали там на демократів і голосували за них, бо Джо не бачить надзвичайно високі ціни на заправки, там, ну, пересічні, так? От, власне, була логіка не стримувати сильно Московію, а зараз немає логіки, електоральний цикл закінчений, все. Можна лупашить московитів, і, в принципі, вони це роблять потроху, зажимають. Британія те, що восхитіла, зараз буде тіньовий флот мочить. Тут уже навіть Ердоган в шоці дзвонить Байдену, просить трошки дати послаблення на газ, тому що московський, щоб вони були транзитером. Сподіваємося, що Білий дім на це не піде і ніякої, ніякої валюти додаткової в Москву не піде. Тобто суть така, що е, добігти до інаугурації Трампа ще треба, а там ще перемовини. Так що у московитів економічно, економічно не все так просто. Повернемося до нашої е, пані. Ну, власне, що тут можна сказати? Просто у них капець відбувається тотальний на, на всіх їхніх, на всіх їхніх індексах, ставках і таке інше. По суті, ринок посипався, можна сказати. Хоча зазвичай ринки ростуть, коли знецінюється національна валюта. Але такі новини, по суті, викрили стан московської економіки, що не додало оптимізму ще й інвесторам. Бачите, в них начебто мало кількісне пом'якшення трошки допомогти, а воно навіть і не допомагає. Тому е, всього хорошого. І можна сказати ще така важливість, важлива штука, що е, вони там думають, що так чи інакше в них все стабілізується, але не факт. І можемо взагалі привітати всіх, хто на сьогодні не вірив, що московська економіка не може довго витримувати і не буде ніяких наслідків, що довго тривало. Ми там за допомогою там чого там, за допомогою внутрішніх великих ресурсів бездонних, бездонна Росія будуть триматися надзвичайно швидко. Тут, до речі, можуть певні економісти зауважити, в такій масштабній економіці, як московська, ефект від різних змін облікової ставки може займати більше року. Тож цілком можливо, що ці оптимістичні прогнози про повернення ставки до довоєнної у двадцять сьомому році від московських аналітиків мають начебто підґрунтя. З одного боку, можна сказати, що так, з іншого, Набіулліна теж не дурочка і в паніці такі перестановки б не робила, от, дорогі друзі, і не вимагала би вже друкарський верстат саме на двадцять четвертий рік. Нагадаю, вона в двадцять третьому його не хотіла запускати. Власне, Е, побажаємо всього хорошого, ще раз я повторюся. Е, щастя, здоров'я. Ем, вони теж недовговічні. І сподіваємося, що Захід буде далі нас підтримувати, а Московія завалиться остаточно. І цього справді бажаємо. Е, вони мають нести наслідки за те, що наробили, натворили. Тож, е, ще важливий геополітичний момент – чітке послаблення московської економіки е, з надаванням нам нормальної кількості озброєнь, яке ми очікуємо зараз, і стабілізацію, яка має відбутися все ж таки. От це все, все ж таки позиція сили з нашої сторони. Московити там могли говорити, от ми тиснемо, завойовуємо, ми такі сильні, вони слабкі, у них проблеми в економіці, стратегічно у них все надзвичайно важко. А це буде додавати на переговорах, Трамп буде відчувати запах слабини, слабкості і буде давити. От. Буде давити того, хто в першу чергу покаже, що він слабкий. От. А ми маємо показати, що ми сильні разом з нашими союзниками. І це інформація про те, що у випадку, якщо США перестануть допомагати Україні, Європі прийдеться зайти в Україну контингентом. Це додатковий інструмент, що ми сильні разом, що європейська безпека – це безпека і України, і Франція, і Британія вже такі сигнали дають. А сподіваюся, що Німеччина дасть такий сигнал з Мерцем. От, а Московії сигнали нічого давати і нікуди. Е, і сподіваємося, що... Е, що ми сподіваємося? Московська економіка буде деградувати, Набіулліну рано чи пізно здьорнуть, і Московія ослабне і не зможе далі вести свої негативні дії. От на це ми сподіваємося і маємо на те певні підстави і історичні, і економічні, і традиційні на тих теренах. Хай вони свою традицію забирають нарешті, ще не лізуть до нас. Але суть яка, що ми з надією, з надією, а не без надії, сподіваємося на е, хороші майбутні новини. Що я ще скажу вам? У нас добігає до кінця Чорна п'ятниця на школі останнього капіталіста. двадцять дев'ятого числа. Кінець. Два курси за ціною одного, найпопулярніші наші, най такі практичні. Ви можете придбати. Посилання буде в описі до цього відео. Ми справді там викладаємося зі всією душою, даємо весь свій досвід і знання, яким чином почати накопичувати капітали, на яких принципах і куди зараз можна вкласти максимально безпечно, але все ж таки навіть з прибутком. Друзі, посилання на школу буде в описі до цього відео. Підписуйтесь на нас, залишайтесь з нами і до зустрічі. До побачення.